Замовили тексти у фрілансера, а він зник на тиждень? Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, чому бізнес втрачає гроші, коли працює з випадковими авторами. Найчастіша проблема завжди в одному: тексти потрібні негайно, а автори ігнорують повідомлення. У фрілансера немає зобов'язань: захворів, вигорів, не встиг, і ви лишаєтесь без результату. Рішення є – працювати з офіційною компанією. У нас одночасно працює від 15 до 25 авторів, плюс професійні редактори з журналістською освітою і проджект-менеджер. А гроші залишаються в безпеці завдяки фінансовій компанії, тож дедлайни ми виконуємо навіть в критичних ситуаціях. Хочеш гарантію, що тексти будуть вчасно? Напиши в директ слово «контент» і отримуй приклад нашого бріфу, який принесе тобі результат. Замовили тексти у фрілансера, а він зник на тиждень? Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, чому бізнес втрачає гроші, коли працює з випадковими авторами. Найчастіша проблема завжди в одному: тексти потрібні негайно, а автори ігнорують повідомлення. У фрілансера немає зобов'язань: захворів, вигорів, не встиг, і ви лишаєтесь без результату. Рішення є – працювати з офіційною компанією. У нас одночасно працює від 15 до 25 авторів, плюс професійні редактори з журналістською освітою і проджект-менеджер. А гроші залишаються в безпеці завдяки фінансовій компанії, тож дедлайни ми виконуємо навіть в критичних ситуаціях. Хочеш гарантію, що тексти будуть вчасно? Напиши в директ слово «контент» і отримуй приклад нашого бріфу, який принесе тобі результат.